Артеріальна гіпертензія – це хронічне захворювання, яке проявляється підвищенням артеріального тиску вище, як 140 на 90 в декількох намірюваннях. З останніми рекомендаціями норма артеріального тиску до 130 на 80. І пацієнти, які мають артеріальну гіпертензію, мінімум двічі на добу, вранці і ввечері, ці показнички мають контролювати. Найрозповсюдженіше захворювання серед серцево-судинних захворювань і складає воно 35% дорослого населення. Серцево-судинні захворювання вже багато років поспіль займають перше місце в структурі загальної смертності, і це 65%. Артеріальна гіпертензія та атеросклероз – це основні головні чинники виникнення серцево-судинних подій. 40% пацієнтів не знають про те, що вони мають артеріальну гіпертензію. Лише 45% лікується з приводу артеріальної гіпертензії, і ось такий показник – лише 14% досягають нормованого артеріального тиску. Зазвичай артеріальна гіпертензія проходить на початках безсимптомно. Недарма її називають тихим убивцею. Лише тоді, коли з'являються перші симптоми, а це говорить про те, що йде ураження органів мішеней, а зокрема судинок мозку, серця, очей і нирок, то в людини є прояви у вигляді головного болю, головокружіння, запаморочення, мошки перед очима, круги перед очима, задишка при ходьбі, набряки на нижніх кінцівках. Артеріальна гіпертензія заводить каскад негативних реакцій в органах-мішенях. Якщо цей каскад заводиться в судинах мозку, то енцефалопатія, прогресуючи, приводить до інсульту. Якщо цей каскад заводиться в судинах серця, то коронароатеросклероз приводить до інфаркту міокарда. Якщо цей каскад негативних реакцій заводиться в судинах нирок, то це приводить пацієнта до діалізу і неминучої трансплантації нирки. Щорічно в Україні фіксується 50 тисяч інфарктів і 145 тисяч інсультів. Уникати тютюнокуріння, тому що тютюнокуріння абсолютно доведений фактор ризику виникнення серцево-судинних подій, і у пацієнтів 4 рази швидше розвивається інсульт та інфаркт. Зменшувати вживання алкоголю, мають бути дозовані фізичні навантаження, це пробіжки, гімнастика, уникати гирі, штанги, тренажери. Має бути контроль за масою тіла, індекс маси тіла не має бути вищим, як 25 кг на метр квадратний, і корекція дієти.
Більше треба налягати на безсольову, обмеження жирів тваринних, більше вживати рослинної продукції та морської риби. Лікування артеріальної гіпертензії непросте, і однозначно, що за один візит пацієнта до лікаря визначити, яке має бути лікування, є складно. Ми беремо до уваги супутню патологію пацієнта. Однозначно, що ми кожному пацієнту виводимо медикаментозний маршрут, пропонуємо зустрічатись на переоглядах через певний проміжок часу, для того, щоб бачити, чи схема лікування підходить. Для того, щоб збільшити прихильність пацієнта до прийому медикаментів, розпочинається з двокомбінованої терапії. Ми називаємо це фіксована комбінація в одній таблеточці.